Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста Україна», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Ну що, друзі, така цікава інформація. Хмельницький пенсійний фонд відмінив постанову Кабінет міністрів про те, що інваліди не мусять проходити перекомісію під час війни. І на протязі 6 місяців після закінчення війни людина має пройти перекомісію. Наш пенсійний фонд міста Хмельницького це все скасував, видав, людям присилають такі бумажки, що якщо закінчився в нас 1 числа карантин по коронавірусу, значить, ви вже повинні пройти перекомісію. Ну, чисто афера, щоб ви розуміли. Що я можу сказати? Ну, Україна, що хотять, то творять. У нас НКРЕКП може газ підняти, світло. Хмельницький пенсійний фонд може війну скасувати, постанову Кабінет міністрів. Що хто хоче, то робить. У нас нема держави, нема влади такої, як положено. Що хотять, то роблять. Друзі, що я можу сказати? Нова афера. Я вам покажу такий документ. Подивіться, будь ласка, і зробіть висновок. Що можу сказати? Друзі, єднай.